Вітаю, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні про нову систему е-запису у сервісних центрах М В С ми розмовлятимемо із Віталієм Ковальчуком, начальником регіонального сервісного центру Г С Ц М В С в Рівненській, Волинській та Житомирській областях. Доброго дня, пане Віталію.
Вітаю.
Отож, моє перше запитання буде наступне. А чим зумовлений перехід сервісних центрів М В С на нову систему керування чергою, будь ласка?
Перш за все, система, нова система керування чергою скерована на покращення автоматизації усіх процесів, які безпосередньо є в системі керування чергою. Крім цього, зумовлений перехід більш покращеним захистом від стороннього втручання, від стороннього впливу. Тим самим передбачений захід від, захист від автоматизованих ботів, які раніше виловлювали талони безпосередньо з системи. Тобто стороннє втручання унеможливлюється в цьому випадку за рахунок двохфакторної верифікації особисто суб'єкта звернення. Ну і також одно, одне ще з нововведень цієї черги, цього е-запису нового, це те, що ми відходимо від паперових талонів як таких, як, ну, як явище було раніше.
Дякую. Тоді просив би вас розказати більш детально, яким чином він буде відбуватися перехід на новий е-запис і чи відразу всі сервісні центри М В С будуть переведені?
Від учора, з двадцять п'ятого березня, усі сервісні центри М В С, в тому числі і сервісні центри Рівненщини, здійснили перехід на нову систему керування чергою. Перехід відбувався у декілька етапів. Якщо ми говоримо про Рівненську область, то з одинадцятого березня до системи, нової системи керування чергою приєдналися два підрозділи. Це територіальний сервісний центр п'ятдесят шість сорок два у місті Дубно і територіальний сервісний центр п'ятдесят шість сорок чотири у Володимирці. Потім через тиждень, двадцять, перепрошую, вісімнадцятого березня, до вказаних підрозділів приєднався сервісний центр п'ятдесят шість сорок три у Сарнах. І від учора, з двадцять п'ятого березня, також система е-запису запрацювала в сервісному центрі міста Рівне п'ятдесят шість сорок один. Слід зазначити, що новий проєкт е-запису – це спільний проєкт Головного сервісного центру, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства цифрової трансформації України.
Реєстрація в новий е-запис так само відбувається безпосередньо онлайн суб'єктами звернення або безпосередньо в терміналі, який знаходиться в сервісному центрі.
Дякую. І ви вже розпочали, ви вже почали, по суті, розповідати про те, яким чином відбувається реєстрація онлайн. А чи буде вона якось відрізнятися для фізичних і юридичних осіб?
Так, звісно, є певні обмеження на онлайн-реєстрацію для фізичних та юридичних осіб. А саме протягом місяця громадяни, фізичні особи, можуть зареєструватися не більше чотирьох разів на місяць. Щодо юридичних осіб, то це обмеження становить чотири записи протягом робочого дня. Крім цього, якщо ми говоримо про безпосередню, скажімо так, реєстрацію в терміналі, який знаходиться безпосередньо в сервісному центрі, то тут також є певні обмеження для фізичних осіб, як і раніше я зупинявся, чотири записи на місяць, для юридичних осіб становить шість записів на робочий день. І зазначити, що безпосередньо, якщо особа звертається в сервісний центр для, скажімо так, свого запису в терміналі самообслуговування, то цю послугу вона має можливість отримати день в день, тобто безпосередньо в день звернення до сервісного центру. Слід зазначити, що якщо ми говоримо про онлайн-реєстрацію в е-записі, то вона відкрита, скажімо так, і здійснюється на двадцять один день вперед, тобто на, на три тижні. Для цього необхідно особі пройти електронну авторизацію, зазначивши, крім цього, свій номер телефону та свій емейл, на який в подальшому буде приходити безпосередньо номер запису в системі керування чергою. Хочу зазначити, що в перспективі планується запровадження ес ем ес-сповіщень, які будуть надходити безпосередньо на той номер телефону, який особа буде зазначати під час реєстрації в системі е-запису. Ну і, відповідно, під час реєстрації особа зазначає той вид послуги, який вона хотіла би отримати в сервісному центрі, безпосередньо обираючи сервісний центр, який, в якому вона б хотіла отримати ці послуги, ну і дату, і час зручні і вільні, які є безпосередньо в тих чи інших сервісних
Ви вже трішки зачепили в своїй відповіді це питання, але я хотів би, щоб ви акцентували увагу на тому, чи все ж таки ще залишатиметься реєстрація у терміналі безпосередньо в сервісному центрі М В С, і чи, можливо, тут теж є зміни?
центрах. Так, лишається, ще раз наголошую, повторюсь, що при умові, коли особа звертається безпосередньо в сервісний центр, то можливість отримання послуги в неї може бути день у день, тобто в день безпосереднього звернення в сервісний центр. Хочу окремо зупинитися на тому питанні, що вказаний новий запис знаходиться в процесі, скажімо так, доопрацювання ще. Ми фіксуємо усі невідповідності, які надходять від наших адміністраторів, які здійснюють прийом громадян. Також акумулюємо зауваження громадян. Вказану інформацію ми узагальнюємо, передаємо безпосередньо як головному сервісному центру, так і безпосередньо розробникам вказаного продукту для того, щоб вони допрацьовували і робили вказаний, вказані послуги більш, скажімо так, більш актуальними і більш зручними для громадян. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх громадян, щоб вони з розумінням віднеслися до вказаних нововведень, не, не зовсім критикували, а в першу чергу надавали певні пропозиції, на їх думку, які могли б безпосередньо покращити якість надання наших сервісів.
Дякую. Таке практичне питання. А чи можу я скасувати безпосередньо цей запис, якщо з певних умов мені не вдається прийти у сервісний центр М В С для отримання послуги?
Так, звісно, така можливість передбачена. Онлайн-запис особа може скасувати не пізніше, ніж за дві години до часу, який безпосередньо вказаний в е-записі. В такому випадку вказана, вказана послуга буде скасована, і ця можливість, цією можливістю зможе скористатися інша, інша особа. Але хочу наголосити на тому, що якщо суб'єкт звернення протягом місяця чотири рази не скасує з якихось причин свій запис і не з'явиться безпосередньо в сервісний центр, система автоматично таку особу заблокує.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи в усіх сервісних центрах генерується однакова кількість слотів, і чи від чого, від чого залежить, по суті, ця кількість?
Кількість згенерованих записів відрізняється в кожному сервісному центрі і залежить від тієї кількості працівників, тієї кількості адміністраторів, які надають послугу. І крім цього, залежить від середнього навантаження на кожного адміністратора, який надає ту чи іншу послугу. До прикладу, якщо працівник, який безпосередньо відповідає чи здійснює реєстраційні дії з транспортними засобами, в середньому такий працівник протягом дня може здійснити близько двадцяти реєстраційних операцій. Якщо таких працівників в сервісному центрі безпосередньо згідно штатного розпису передбачено чотири, до прикладу, чотири працівника, тобто ми цю кількість помножуємо на середнє навантаження і таким чином кількість згенерованих слотів на вказаний підрозділ буде вісімдесят слотів, вісімдесят записів. Таким чином.
Зрозуміло. Пане Віталію, пропонував би трішки відійти вже від теми нашого сьогоднішнього основного брифінгу, що стосується електронного запису, і порозмовляти, поговорити трішки про таку популярну послугу, яка є, це зберігання номерних знаків громадян. Розкажіть, будь ласка, як нею скористатися і що мають знати власники транспортних засобів, які хочуть покласти на зберігання номерні знаки?
Ну, насамперед, хочу сказати, що відповідальне зберігання номерних знаків досить зручна послуга для тих громадян, для тих суб'єктів звернення, які хочуть залишити за собою, скажімо так, ті номерні знаки, які у них були на транспортному засобі, які вони продали чи від якимось чином відчужили, з метою, щоб ці номерні знаки перенести на інший транспортний засіб, який вони або планують в подальшому придбати, або, можливо, є або у них, або у їх близьких родичів. Слід зазначити, що ну, номерні знаки, які знаходяться безпосередньо на зберіганні і закріплені за громадяном, особи можуть передавати своїм близьким родичам, це дітям, батькам або комусь з подружжя, чоловіку або дружині. Для того, щоб скористуватися вказаною послугою, суб'єкт звернення має попередити про це адміністратора під час здійснення реєстраційних операцій, що він має на меті залишити за собою вказаний номерний знак і залишити його на зберігання. Вказана послуга є платна, доба вартує десять гривень вісімдесят копійок з урахуванням ен де ес. В залежності від тієї кількості днів, на яку планує особа залишити вказані номерні знаки, вираховується безпосередньо і та вартість і розмір оплати, який безпосередньо особа має сплатити. Це можна, можна зробити безпосередньо, як, як і в сервісному центрі, сплативши квитанцію відповідно до тих критеріїв, які я сказав, або, можливо, це здійснити онлайн через електронний кабінет водія, ну, при умові, звісно, якщо особа зареєстрована і авторизована в цьому застосунку. Користуючись нагодою, хочу попередити і зауважити до власникам номерних знаків, які знаходяться на відповідальному зберіганні у сервісних центрах, що безпосередньо, якщо у вас протермінована сплата за зберігання номерних знаків, ми рекомендуємо до кінця місяця, до тридцять першого березня, здійснити все ж таки оплату з тією метою, щоб зберегти за собою вказані номерні знаки, в зв'язку з тим, що з першого квітня планується знищення тих номерних знаків, за які оплата не надійшла до сервісних центрів відповідно до установленого законом порядку.
Дякую. Наостанок, можливо, у вас ще є якісь рекомендації, які би ви хотіли би донести до наших громадян, будь ласка.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до усіх суб'єктів звернення, які планують в майбутньому відвідувати наші сервісні центри. Хочу звернутися з застереженням щодо того, щоб громадяни не звертались до, за допомогою до сторонніх осіб, скажімо так, до так званих посередників, які за винагороду обіцяють допомогти в отриманні наших послуг, які надають сервісні центри. Уся необхідна інформація, уся актуальна інформація про наші послуги, про наші контакти наших сервісних центрів знаходиться на нашому офіційному сайті. Люба інша інформація довідкова, яка цікавить громадян, нею володіють усі адміністратори в сервісних центрах, тому особа безперешкодно можна, може звернутися за консультацією до наших адміністраторів і е, отримати е, безпосередню консультацію. Е, ну і, звісно, якщо, е, можливо, ви стали свідком незаконних дій сервісних центрів, або вам пропонували вчинити якісь неправомірні дії, в такому разі я рекомендував би звернутися до нас через зручні канали зв'язку, які знаходяться на нашому сайті в розділі «Публічна інформація. Запобігання корупції».
Дякую вам, дякую за вичерпну відповіді, дякую за рекомендації.
Дякую.
Отож, нагадаю, що сьогодні про нову систему е-запису у сервісних центрах М В С ми розмовляли із Віталієм Ковальчуком, начальником регіонального сервісного центру Г С Ц М В С в Рівненській, Волинській та Житомирській областях. Переклад жестової мови здійснювала Неля Новачук. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую.